Всім привіт! З вами канал Наталія Шевчун та Іван. І сьогодні я вас навчу плести ось такий гарний джгут з бісеру, який можна використовувати як намисто або як браслет. Можна сплести такою технікою браслет, також можна зробити сережки, якщо зробити невеличкий елемент такий, або можна використати тохо п'ятнадцятого розміру і сплести такі малесенькі мініатюрні сердечки в такому ж кольорі. Для виготовлення такого джгута, він зветься спіральний, необхідно два кольори бісеру. Я буду плести бісером чеським номер десять, червоний колір у мене дев'яносто три сто сімдесят і чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Також я буду використовувати нитку чорну Делія шістдесят дроб три. Дроб три я вам розповідала, що це таке. Це коли ниточка складається з трьох жилок, ось так. Якщо ниточка з двох жилок, то там буде дроб два, вона тонша. Я використовую таку, тому що вона міцна, вона не перетирається і гарна у використанні. Отже, для того, щоб сплести такий джгут, необхідно набрати наступну кількість бісерин. вісім червоних, п'ять, шість, сім, вісім. І вісім чорних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так. Набрали. Підтягуємо ближче до кінця робочої ниточки і зав'язуємо два-три вузлика. Так як і при плетінні будь-яких джгутів, ви можете або міцно підтягувати ниточку, або десь так посередині, так само, як при плетінні гачком. Якщо сильно будемо підтягувати, то відповідно буде тоді по-іншому виглядати наша робота. Ось такий зразок я плела. Ось я міцно підтягувала, і ви можете побачити, що цей елемент, він не настільки такий еластичний. Та? Тобто його можна порухати трішки, але він не еластичний, він цупкий. Якщо оцей подивитися варіант, то ви бачите, що він так трошки грає. Тут не, не дуже сильно підтягнуті ниточки. Так. Отже, ми зав'язали з вами вузлик. Я тепер приберу з кадру зайві елементи і бісер, і ми з вами продовжимо плетіння, щоб вам було гарно видно.
Ось так. Маю надію, вам буде дуже гарно видно. Ось. Отут у нас вузлик. І що ми робимо? Ми, не набираючи бісеру, проходимо в наступну бісеринку. Цей спіральний джгут плететься технікою мозаїка. Точно так плетуться кульки, дзвоники на моєму каналі. Ви могли зустрічатися вже з цією технікою. Я ось так притримую оцей кінчик нитки вказівним і безіменним і великим пальцем. І далі набираємо по одній бісерині і робимо мозаїчне плетіння. Набрали одну бісерину, першу після бісеринки, з якої виходить нитка, пропустили і проходимо в наступну. В даному випадку це третя червона. Зараз ниточку розпутаю, підтягуємо. Ось так. Набираємо ще одну червону. Першу після тої, з якої виходить ниточка, пропускаємо, рухаємося в наступну. Це друга червона. Далі третя червона. Знову з цієї виходить бісерини нитка. Першу пропускаємо, проходимо в наступну бісерину. Ось так. Повертаємо трішки. Ось у нас вже три набрані червоні. Ще одна червона. І червону пропускаємо, далі рухаємося в наступну чорну бісерину. Ось так. Далі набираємо одну чорну, пропускаємо першу, рухаємося в наступну. Далі набираємо одну чорну, першу пропускаємо, рухаємося в наступну чорну. Повернули. Набрали одну чорну, першу пропускаємо, рухаємося в наступну. Це у нас третя чорна. І тепер набираємо одну чорну, і нам тепер необхідно пропустити ось ці дві, тобто чорну і червону пропускаємо, і рухаємося ось в цю виступаючу червону, ту, яку ми набирали першу в новому рядочку. Ось так.
Підтягуємо, і тоді наш елемент має ось такий вигляд. Це необхідно для того, щоб наш цей джгутик завертався спіралькою. І далі знову продовжуємо. Набрали одну червону, з цієї в нас виступаючи виходить голка, рухаємося в наступну виступаючу червону. Підтягуємо. Далі набрали одну червону, рухаємося в наступну виступаючу червону. Підтягуємо. Ось такий вигляд має елемент. Далі знову набираємо одну червону, рухаємося ось цю червону бісерину. Ось так. Далі знову набираємо одну червону і рухаємося в першу чорну виступаючу. Далі тут нам необхідно зробити розширення. Коли ми робимо розширення, це нам необхідно набрати дві чорні бісерини одночасно на голочку. Де їх потрібно набирати? Ось ми так проходимо по одній і бачимо, що ось тут у нас великий проміжок. Так буде відбуватися через кожний ряд. Тобто один ряд у нас буде збільшення на дві бісерини, наступний ряд по одній, потім знову збільшення, потім знову по одній. Тож ми набрали дві бісерини і рухаємося в наступну чорну бісерину, та, яка виступає. Підтягуємо і рухаємося далі. Одна чорна, рухаємося в першу виступаючу. Далі знову одна чорна, рухаємося тепер ось в цю чорну, а далі, не набираючи бісер, нам необхідно пройти ось в цю першу червону. Ось вона. І підтягуємо. Таким чином, ви бачите, що наш елемент приймає ось таку форму. Тепер ми набираємо по одній бісерині. Одна червона, рухаємося ось в цю першу виступаючу. Друга червона, рухаємося в наступну виступаючу бісерину. Ось вона. З цієї виходить в нас голочка. Цю ми пропускаємо, рухаємося ось в цю виступаючу.
Підтягнули. Набираємо ще одну червону, рухаємося ось в цю крайню червону. І ще одну червону набираємо. І після цього рухаємося ось в цю першу чорну. Там, де ми в минулому рядочку набирали ось дві чорні, пару ми набирали, рухаємося в першу чорну. Підтягнули. Тепер набираємо чорні. Перша, проходимо в другу бісерину пари попереднього рядочка. Ось тут, там, де ми дві набирали. Проходимо в другу бісерину. Далі одна чорна, рухаємося ось в цю виступаючу. Ось звідси у нас виходить голочка, пропускаємо, і ось вона та, що виступає. Набираємо ще одну чорну, рухаємося ось в цю, ту, що виступає. І далі набираємо одну чорну і рухаємося ось в цю червону бісерину. Ось вона, перша виступаюча. Ось що в нас виходить. Тепер наступний рядочок нам необхідно робити буде збільшення, тобто набирати дві чорні бісерини. Набрали одну червону, рухаємося в першу виступаючу червону, після тої бісерини, з якої виходить голка з ниткою. Далі одна червона, рухаємося в наступну червону. Ще одна червона, рухаємося ось в цю червону перед чорними. Одна червона і рухаємося в першу ось цю чорну бісерину. І ось в цьому місці, бачите, такий величенький проміжок тут є між чорними бісеринами. Нам необхідно тут набирати дві чорні бісерини і рухатися ось в цю наступну бісерину чорну. Далі набрали одну чорну, рухаємося ось в цю наступну чорну. Далі розвернули. Набираємо одну чорну і проходимо ось в цю чорну, яку ми набирали в попередньому рядочку крайню, і наступну червону. Ось вона. Не ця, а ось ця виступаюча червона. Ось так.
І так продовжуємо плести далі. Оскільки в нас у попередньому рядочку була набрана прибавка, отак дві бісеринки, то тепер ми набираємо по одній. Одна червона, рухаємося в наступну виступаючу червону. Одна червона, рухаємося в наступну червону. Ще одна червона, рухаємося в крайню червону. Ще одна червона. Рухаємося в першу чорну бісерину з пари, яку ми набирали в попередньому рядочку. Таким чином у нас ось виступаючих є перша, друга, третя, четверта червона бісерина. І те ж саме нам необхідно зробити ось тут. Теж зробити чотири чорних тепер. Набрали першу, рухаємося в першу бісерину ми пройшли з червоною бісеринкою на нитці, а тепер набрали чорну і рухаємося в другу бісерину пари. Далі ще одна чорна, рухаємося в наступну бісерину виступаючу. Ще одна чорна бісерина. Рухаємося, ось дивимося, звідки в нас виходить нитка. З цієї бісерини виходить ниточка, цю пропускаємо і ось в цю бісерину чорну проходимо голочкою. Тепер набираємо одну чорну і рухаємося ось в цю червону бісерину виступаючу. Ось так підтягнули і продовжуємо далі. Одна червона, рухаємося в наступну червону виступаючу. Одна червона, рухаємося в наступну виступаючу червону. Ще одна червона, рухаємося в крайню червону бісерину. Одна червона, рухаємося ось в цю чорну бісерину. Далі чорний бісер. Тепер набираємо дві чорні, оскільки в попередньому рядочку у нас було по одній. Рухаємося ось в цю чорну наступну. Далі одна чорна, рухаємося ось в цю виступаючу бісеринку. Ще одна чорна. Тепер проходимо ось в цю чорну І, не набираючи бісер, виводимо голочку ось в цю червону бісерину. Тобто ось була чорна, ми проходили в цю червону, і ось новий рядочок, оця червона бісерина. І так само далі продовжуємо плести таку довжину джгутика, яка вам необхідна для роботи. Якщо це кольє, то відповідно до розміру, який потрібний вашим замовницям чи замовникам, якщо це замовляють чоловіки. Ось, або для браслета, відповідно, довжину шістнадцять чи чотирнадцять сантиметрів, а потім подовжуючий ланцюжок чи замочок, який ви оберете. Маю надію, вам сподобався майстер-клас, він вам був корисний і зрозумілий. Якщо матимете запитання, звертайтеся, завжди рада вам допомогти. Але краще пишіть в коментарях, щоб це відразу було видно на каналі, або в телеграм-канал. До речі, ми виготовляємо станки для бісероплетіння, їх зараз сім варіантів, їх можете також переглянути у відеошотах або в телеграм-каналі, там є відео, які в нас є станки. А також ми виготовляємо тримачі для бісерного полотна, які допомагають гарно виготовляти вимпели, котильйони, шеврони чи підвіски в машину. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, це допомагає розвиватися нашому каналу і додає мені мотивації знімати нові майстер-класи. До зустрічі в нових відео. Бувайте!